Добрий день нашим телеглядачам. Мене звати Діана Фуско. Сьогодні гостем нашої студії є Юрій Федько, директор «Закарпаттенергозбут» групи «Tolk». Це компанія, яка постачає електроенергію всій Закарпатській області. Чи збільшилася ціна на електроенергію? Відомо, що за кіловат була ціна чотири гривні шістдесят чотири копійки, якщо не помиляюся.
Так, доброго дня всім. Ціна за електроенергію установлюється Кабінетом міністрів України. Відповідно, вона залиш... згідно рішення Кабінету уряду, вона залиша... залишилася і продовжується до тридцять першого жовтня в тому ж самому обсязі. Базово чотири тридцять два. Але ж зараз вона діє з першого червня двадцять четвертого року і продовжено до тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року.
Скажіть, будь ласка, з приводу нічного тарифу, чи все-таки люди можуть економити п'ятдесят відсотків? І взагалі трошки нам детальніше, можливо, хто ще не використовує такий нічний тариф, то долучиться, підключиться.
Згідно постанови уряду, нічний тариф він залишився, по п'ятдесят відсотків можна економити з двадцяти трьох вечора до сьомої ранку. І економія складає два шістнадцять, тобто в цей час будете платити по дві шістнадцять. Якщо ви, скажімо так, маєте потужні прилади електричні, то ви можете економити до сорока відсотків, якщо настроїте в цей час роботу основних е, своїх приборів, електричних приборів. Також слід зауважити, що, скажімо так, з першого жовтня починається опалювальний сезон, і цей місяць буде діяти тариф на електроопалення, теж льготний, але ж залишили в обсягі двох тисяч кіловат годин. Якщо ви споживаєте до двох тисяч кіловат годин, то у вас залишається льготний тариф дві шістнадцять. Якщо ви спожили більше дві тисячі один, то тариф буде повний чотири тридцять два.
От до нас часто звертаються наші глядачі про те, що на лічильнику і на квитанції відрізняється сума за сплату електроенергії. Скажіть, будь ласка, з приводу цього, як пояснити людям і чому стільки відгуків, нарікань взагалі в цій проблематиці?
Так, цю проблематику теж у нас часто запитають люди, споживачі наші. Проблематика в наступному, що згідно правил, то є календарний місяць, він же розрахунковий період. Розрахунковий період дорівнює календарному місяцю. Якщо здавати показники приборів обліку двадцятого числа, скажімо так, розрахункового місяці, то десять, а залишилось десять діб, які Розраховується по середньому. Відповідно, якщо споживач здає на двадцяте число, він очікує, очікувано очі-, чекає те, що йому буде по ці показники розраховуватися. Але ж згідно бухгалтерського обліку і правил, ще по середньому донараховуються ці десять діб. Відповідно, будуть показники більше, ніж здавали. І для того, щоб показники приймались фактично, в правилах прописано наступне, що за дві доби, за два дня до розрахун-, кінця розрахункового періоду, до три плюс три робочих календарних доби після розрахункового періоду вважаються на перше число. Тобто споживач зобов'язаний, саме зобов'язаний передавати показники приборів обліку, і щоб він був, скажімо так, фактично, приравнений до фактичного, в нього є п'ять діб, по суті. За два, за дві доби до кінця розрахункового періоду і три доби після кінця розрахункового періоду. Тоді він приравнюється до фактичного.
З приводу взагалі оплати. Всім відомо, що потрібно оплачувати в двадцятих числах, так, за споживчу електроенергію. Дуже багато теж таких відгуків різних про те, що, наприклад, люди заплатили там дев'ятнадцятого, двадцятого, а двадцять першого все-таки у них все одно є цей борг або відключення світла і так далі. От як пояснити глядачам нашим, що потрібно, ну там є, напевно, якийсь період, за який ти маєш сплатити електроенергію, не в двадцятих числах. От скажіть, будь ласка, коли потрібно саме оплату сплачувати, щоб не було таких нюансів з, з боргами?
Дивіться, хибна думка, що в двадцятих числах повинні оплачувати. Повинні сплачувати до двадцятого числа. До двадцятого числа. Відповідно, тут накладується те, що оплачується через банківські установи, які можуть передавати кошти на наш рахунок ще від трьох до п'яти діб. Відповідно, це, цей пробіг коштів теж треба врахувати. Якщо сплачуєте, відповідно, на в сайті на нашому, там гроші наступного дня зараховуються. Вважається, що клієнт сплатив заборгованість часом, коли гроші зараховані, саме зараховані на розрахунковий рахунок нашої компанії Закарпаттяенергозбут. Тоді вважається оплаченим. Тому виникають ряд питань, коли, скажімо так, клієнт заплатив, але ж ми наступного дня скажімо так, просимо, нагадуємо про те, що треба заплатити. Наразі ми нагадуємо через Viber, ес ем ес-повідомлення, Viber-повідомлення, ес ем ес-повідомлення з дзвінками. Також ми запустили Viber-бот зараз, який вчора буквально, який буде теж нагадувати щодо оплати. Тому люди не розуміють ці ще срок, коли гроші ще в банки, а на наш рахунок не поступили. Це може до п'яти діб доходити. Тому сплачувати треба з урахуванням цього завчасно.
З приводу паперових квитанцій. Багато компаній відмовляються саме від паперових квитанцій. Що можете сказати з цього приводу ваша компанія? Як підтримує, не підтримує такі заклики відмови?
Ми теж закликаємо наших любих клієнтів відмовитись від паперових, скажімо так, носіїв інформації, рахунків. Що це дає? По-перше, це, скажімо так, ми, у нас щомісяч, щомісячно друкується десь порядка чотирьохсот тисяч рахунків. Це доволі таки, доволі таки велика маса бумаги, це не тільки ліса, це для того, щоб його надрукувати, це ж треба типографська краска, фарба, яка теж, скажімо так, екологічно небезпечна. Це, це бумага, яка використовується з, з дерев. Це, відповідно, доставка цих рахунків. Ну, це час, який зараз ні в кого нема, і тим паче, що зберігати паперові рахунки не потрібно. Набагато легше мати десь окремо в електронному вигляді. Тому ми теж закликаємо клієнтів, скажімо так, відмовлятися. Для цього у нас навіть ми щомісячно друкуємо це повідомлення на тих же квитанціях паперових, яких доносять. Плюс ми інформуємо на особистому кабінеті через Viber інформування. Відмовитись можна через особистий кабінет, також на сайті там форма спеціальна, ми можемо висилати і електронним, скажімо так, електронною поштою.
А от умова зберігати рахунки до трьох років.
Чого нема. Не потрібно зберігати рахунків до трьох років. Можна завжди подивитися свої розрахунки, історію розрахунків, абонентську книжку, як то прийнято казати, в особистому кабінеті, або ж в крайньому випадку прийти в центр обслуговування клієнтів чи звернутися на, як скажімо так, в кол-центр і отримати, скажімо так, всю історію взаємодій, взаєморозрахунків з нашою компанією.
З приводу взагалі боржників заборгованості в Закарпатській області. Завжди це була проблемою, така ситуація, ну, люди Не завжди сплачують в повному обсязі, тим більше зараз і така ситуація в країні. Яка наразі ситуація, скільки взагалі боргують люди вашому підприємству сьогодні? Чи можемо говорити про цифри і чи сплачують, і чи багато відключень?
Ну, дивіться, наразі така проблема існує, але, скажімо, на початок війни вона відчувалася більш гостро, ніж зараз. Це відбувалося з тим, що люди в першу чергу не розуміли, що робити, куди біжати, за що платити і що буде завтра. Потім ще наклався мораторій на заборону відключень. Багато наших споживачів це прийняло як можливість несплати рахунків, несплати за комунальні услуги, послуги, електроенергії, інші комунальні послуги. Відповідно, потім цей мораторій зняли. Ми з клієнтами нагадуємо щодо наявності заборгованості. Відключення – це крайня міра. На сьогоднішній день у нас десь порядка вісімдесяти тисяч боржників. На суму заборгованості, це є просрочена більше одного місяця, порядка двісті тисяч.
Це двісті мільйонів.
двісті мільйонів, вибачте.
Це взагалі йдеться про фізичних осіб, чи і юридичні компанії теж мають такі заборгованості?
В основному це фізичні особи. Юридичні зараз платять гарно. Відповідно, на відключення ми даємо в крайньому випадку, коли вже проінформували клієнта. Інформуємо ми завчасно, це відповідно через, знову, через рахунки нагадування, що у вас заборгованість, це через Viber, це через ес ем ес, розсилку. Якщо вже клієнт і так не сплатив, то ми даємо на відключення десь в тиждень порядка у нас на відключення йде п'ятсот боржників, тобто в місяць це дві тисячі боржників.
З приводу взагалі сум, то скільки в межах там гривень сум повинні боргувати люди, щоб їх відключили? Чи це, якщо не сплата йде там систематично від трьох місяців і так далі?
В даному випадку суми нема, є, є розуміння борг. Борг – це якщо споживач <clears throat> вчасно не заплатив. Відповідно, при наявності боргу ми вже маємо право відключати. А відключ-, відключаємо, як я казав, перед відключенням ми, ми клієнта відповідно повідомляємо. Далі, якщо клієнт не сплатив, ми повідомляємо через Укрпошту. Але ж розуміти, що треба ж тут ще момент, що, що якщо на Укрпошті лист пробув три доби, то клієнт вважається повідомлений.
І знову ж, якщо клієнт за- е, при повідомленні сплатив, то теж треба розуміти, що тут плюс повинно бути плюс три, плюс п'ять доби на те, щоб плат- платіжка пройшла всі установи і ці кошти були зараховані на наш.
З приводу взагалі суми, наприклад, якщо там людина боргує п'ятнадцять тисяч гривень, сім'я, квартира одна, і якщо люди не мають сплатити в повному обсязі, чи є якісь розсрочки або там платежі, чи можна поділити платіж, якщо така ситуація, щоб не дійшло до того, аби відключити. Наприклад, якщо людина там говорить, я ну, зараз наразі можу цього місяця сплатити там п'ять тисяч, і далі я буду вже, чи як це взагалі механізм, як ми йдемо до людей, ну, протягуємо їм руку допомоги.
Якщо к- до нас звернувся с- споживач, якого є заборгованість, і надасть документи, підтвер- підтверджуючи, що він зараз не в змозі заплатити цю заборгованість, то відповідно ми йдемо на зустріч при, е, при- при умові, що якийсь визначаємо мінімальний пер, перший платіж, який должен сплатити, це тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, і відповідно роз, розтерміновку даємо до одного року.
Чи багато таких звернень?
В даному випадку щомісячно приходить десь порядка е, десь шістсот, чотириста-шістсот звернень, десь в такому порядку.
Станом на сьогодні, якщо можна конкретну цифру сказати, скільки відключень взагалі от в минулому місяці?
А в минулому ми- місяці відключення було десь порядка е, тисяча шістсот, десь так, загально. Е, При цьому ж для того, щоб включити, опять питання ж, е, споживач, боржник повинен заплатити борг в повн- в повному обсязі, плюс він должен заплатити за повторні послуги О С Р, оператора системи розподілу, за ті послуги, які він виконував в часті відключення і підключення. А це може бути додатково пару тисяч. І е, включення, підключення боржника е, здійснюється на протязі двох е, робочих днів, це в місті, і п'яти робочих днів це в сіль- в селі, в сільській місцевості.
З приводу все-таки відключення світла, як запобігти цей процес? Можливо, ваші рекомендації нашим глядачам, які зараз не можуть сплатити всю суму, наприклад, або не знають, як врегулювати це питання, якісь такі не знаю, інструкцію, що потрібно зробити, от коли людина в такій ситуації.
Ну, по-перше, інстру- інструкцію треба, як, працю, як, роби, як працювати з постачальником взаємодії. Тут, по-перше, треба, мабуть, починати з передачі показників лічильника. Тобто багато що вважають про те, що це в- повинен оператор, відповідний оператор системи розподілу щомісячно знімати показники, і відповідно багато клієнтів не згодні з пок- як правильно до цього, не згодні з показники. Тобто це зобов'язання споживача щомісячно передавати показники лічильника. А О С Р, оператор системи розподілу, в основному це З- Закарпаття Обленерго, раз в шість місяців контролювати правильність переданих показників. Відповідно, щ- якщо споживач буде щомісячно в ч- е, за дві доби до кінця розрахункового періоду і три після передавати, то це буде фактично. І тут вже буде якби довіра до нарахування, до- довіра до е, тих сум, які виставляє постачальник даному споживачу, що дійсно він стільки спожив. Друге, це якщо е, при не треба чекати рахунків, які прийдуть там п'ятнадцятого числа, ну, з дванадцятого числа по е, двадцяте число, е, роз- е, е, контролери, р- доставка рахунків, дос- компанія доставляє рахунків. Не треба чекати, підписуватися на наші е, ін- інтернет-канали і отримувати вже з другого числа можна вже отримувати рахунки. Е, Отримавши рахунки, подиви- е, подивитися там свій переглянути графік платежів і в самий там удобний час, там коли от, банально отримавши зарплату, заплат- заплатити рахунок. І в случаї, якщо не заплатив рахунок, то нема такої можливості, то не чекаючи відключення, е, звернутися до нас в плані в тому, що відстрочити або відтермінувати оплату даного рахунка по якимсь там причинам. Ми всі люди.
Говорити про свою проблему.
Да, ми всі люди, ми все розуміємо. Ну, якщо вже е, дійшла до відключення, то це вже, скажімо так, клієнт, скажімо так, до нас не звернувся, наші е, заклики проігнорував, і, відповідно, вже він попав під відключення. Коли вже наступив час Ч, скажімо так, наступило відключення, відключає оператор системи розподілу, відповідно, а, включення буде проходити після того, як заплат-, заплатить боржник борг, заплатить а- за послуги оператора системи розподілу, і, відповідно, після цього на протязі до п'яти к- календарних днів буде здійснено підключення.
Дуже багато і ми знімали матеріалів саме про те, як спеціалісти розповідають про те, як економити електроенергію, тому що, ну, деколи, я не знаю, чи це правда чи ні, що коли ти навіть зарядку не виймаєш там з розетки, то воно натягує світло.
Що можете сказати з цього приводу? Можливо, якісь такі рекомендації, бо багато і з учнями проводяться, проводиться таких бесід і так далі. І ще таке одне питання. От ми навіть з операторами їхали по Ужгороду, ми бачили, що, наприклад, в денний час світить фона... світлять фонарі. Що можете сказати з цього приводу в місті, ну, на вулицях?
Ну, в даному випадку кожен должен ставитись економно до, р- і раціонально до використання енергоресурсів. Електроенергія – це, це енергоресурс, який береться не від, не від кіля, а береться відповідно з, а, з води, світла, з вітра. Це, це восстанавливаемый енергоресурс. Ну і також це робота атомних електростанцій, це робота теплових електростанцій і так далі. Відповідно, тут розділити треба на два, на два питання. Перше – це побутовий. Для побутових, да, дійсно, за, е, за, залишений в, е, в дежурному режимі електроприлад, він по-любому споживає елек- енергоресурс. Там два міліампера, але він споживає, і це враховується лічильниками. Е, Далі, для того, щоб, е, скажімо так, економити до тридцяти відсотків, треба встановити зонні лічильники. Як, е, якщо будеш е, там прати, там бойлер гріти воду з двадцяти трьох до сьомої години ранку, то п'ятдесят відсотків буде вартість даної електроенергії нічної. Е, Також е, електроопалення. Якщо оформить електроопалення, то відповідно тут може бути ще додаткова льгота на електротариф для електроопалення. Е, Відповідно, е, для оформлення должен бути е, проект, звернення оператору системи розподілу, прийняття, при, при, щоб він прийняв це електроопалення, і відповідно встановлюється даний тариф. Щодо комунальних, е, як ви кажете, установ, які, скажімо так, ї-, ї-, по дорозі їдеш і бачиш, що світло горить, тут питання в даних кому-, комунальних установ, чому у них таке відбувається. Бо це по-любому воно, скажімо так, е, споживає електроенергію, за яку ж вони потім платять.
І з приводу таке питання, як ваше підприємство, де ви керуєте, ну, ми і з вами спілкувалися і в сюжетах, ви і забіг приймали участь, коли підтримували ви, і ваша сім'я, і ваші колеги Збройні Сили України. От, можливо, трошки про це поговоримо, про таку благодійну ціль, мету, яка, ну, я впевнена на сто відсотків, що ви в цьому напрямку теж працюєте, щоб підтримувати наших, наше військо, українську армію.
Так, е, дійсно, з початку війни Закарпаттяенергозбут е, теж залучалася до волонтерських, волонтерських руху в плані в тому, що зустрічали е, В П О, е, також е, в, в Нижньому Бистрі е, ми залу- залучалися до, скажімо так, до розміщення і підтримання там дев'ятсот дев'яносто переселенців. Е, Також компанія «Tolk», в яку входить кілька підприємств, група, в тому числі ми входимо, облаштовувала там комп'ютерні зали, від- класи для е, навчання. Е, Також ми, е, скажімо так, теж, на- як ви сказали до цього, в- участвували в благодійному забігі. Е, До речі, е, до речі, компанія наша була саме на- наймасовіша, да, наймасовіша, яка приймала участь. Всі кошти йшли на допомогу З С У. Недавно буквально ще здавали кров теж для воїнів З С У, які розміщені на лікуванні в Закарпатті на заклик м- місцевих влад. Тобто м, намагаємося максимум підтримати, чим можемо.
Дякую. І з приводу, ну, ми бачимо, що наша країна, вона така зараз дуже потужно працює в системі, ну, розвивається в діджиталізації. Ми тоді з вами спілкувалися, і коли був ярмарок вакансій, ви сказали, що вам зараз необхідні люди, які працюють в ай ті-системі і так далі. От які, можливо, такі нові нововведення чекають на закарпатців саме в цьому напрямку? Тому що вся країна дійсно розвивається в такому процесі.
М, Дійсно, ми теж бачимо свій напрямок, це в діджи- діджиталізації. Буквально ж вчора ми запустили чат-бот на Viber. Е, Також ми розвиваємося в клієнтському сервісі покращення. Тобто, ну, ми вважаємо те, що треба йти в ногу з часом, і не потрібно клієнту приходити з запитанням е, в офіси в наші. По-перше, клієнту повинно все бути чітко розуміло, як із чого складаються складові того ж рахунки, як нараховуються. Любі питання можна задати і дистанційно, як ми при- вже бачимо, що можна і так. Вчора ми не знали, що можна працювати дистанційно. Сьогодні ми вже ковід, епідемія, війна, все розуміємо, що працюємо, і це нормально. Тобто клієнту ми питаємося, стараємося клієнту максимально упростити життя з нами. Самий гарний сервіс — це коли він незамітний. Ми туди йдемо.
Так, і з приводу таких новинок, можливо, Е, нам розкажете? Ну, чат-бот, це ясно, от ви е, кажете, що вчора запустили. Е, в цьому напрямку, можливо, ще щось так анонсуєте нам, якщо є про що говорити, якісь такі новинки.
Е, Ну, пер- по-перше, чат-бот, по-друге, зараз розглядаємо можливість мобільного додатку запуску. Зараз буквально опрос запускаємо клієнтам. Зручно, чи зручно їм буде користуватися, які функції там розглянути додатково, що ще зробити для того, щоб клієнту було, було зручно. Тобто ми не йдемо запустити, щоб запустити, а саме шукаємо ті з- зручні точки, де ми можемо друг друга зрозуміти, де ми можемо, скажімо так, допомогти клієнту, щоб бу- бути проще.